Один відомий чоловік сказав: мирна угода, спочатку ми вступимо до НАТО. Це було півроку тому, і знаєте, про кого я говорю? Я говорю зараз про людину, яка за останній час є автором фраз «Мінська три не буде» і «ми не допустимо заморозки війни» або ж «не буде заморозки війни». Так, якщо ви здогадалися або часто дивитесь мої відео, то ви знаєте, що я говорю про Андрія Борисовича Єрмака. Я обожнюю його інтерв'ю і обожнювала завжди, тому що він говорить дуже оптимістично. Звісно, якщо ти вмієш аналізувати, ти розумієш, реальність така, що, на жаль, ці фантазії Андрія Борисовича не стануть правдою. Але ж людей це заспокоює і додає, скажімо так, впевненості у хорошому і, можливо, вдалому майбутньому. Тож, друзі, чому сьогодні про нього згадала? Буквально вчора подивилася відео, яке робила сім місяців тому. Це відео опубліковано двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто напередодні президентських виборів у Америці. І там Андрій Борисович для італійського видання дає інтерв'ю і розказує, що перш ніж закінчиться війна з Російською Федерацією, Україна обов'язково буде членом НАТО. Тож давайте подивимося шматочки цього інтерв'ю, матимемо таку, я переконана, цікаву ретроспективу, а я ж періодично буду коментувати.
Публікація називається так: «Мирна угода. Знак питання спочатку нас запросять до НАТО». І насправді ми зараз у стані війни з Північною Кореєю. Якщо говорити про запитання щодо Північної Кореї, то пана Андрія Єрмака конкретно запитують, чи перебуває Україна де-факто у стані війни з Північною Кореєю. Він каже, що виходить, що так, адже буквально найближчим часом у Курській області Російської Федерації українські збройні сили зіткнуться з північнокорейськими військами, що, власне, робить Північну Корею стороною цієї війни. Також голова Офісу президента зазначає, що вибори президента будуть після закінчення війни, адже Зеленський хоче, аби змогли проголосувати і солдати, і біженці, і, як то кажуть, всі українці. І тоді, мовляв, ці вибори можна буде провести і забезпечити. Також говорили і про майбутнє України в НАТО. Конкретно пункт про НАТО і майбутнє України, воно це момент, який стосується того, що у Андрія Єрмака запитують, власне, Україна буде в НАТО після закінчення війни. Він каже, ні, жодна мирна угода не буде підписана, доки Україна не буде членом НАТО. Там, відповідно, у нього запитують, чи готові вас, наприклад, бачити в НАТО інші країни повноцінним членом. Кажуть, Він каже, так, ми вже підписали низку безпекових угод, і ми до цього наближаємося. І, мовляв, ми не повторимо помилку, яка була у дев'яносто четвертому році, коли ми підписали Будапештський меморандум, нам гарантували безпеку за те, що ми віддали свою ядерну зброю, а війна все одно розпочалася. Так само його запитує журналіст Андрій Борисович, скажіть, чи готові ви на територіальні поступки разом з Зеленським задля закінчення війни? Тут він зауважує, що Зеленський ніколи не говорив ні про які територіальні поступки. Зокрема, ви можете побачити, його запитують пана Андрія Єрмака, коли буде мирний саміт миру там, чи мирна конференція конкретно. Він каже, ми не знаємо, коли це відбудеться, ми робимо все, і коли будуть відповідні умови, ми сподіваємося, що другий саміт миру він відбудеться якнайшвидше. Його запитує кореспондент, жоден союзник, як то кажуть, не готовий прийняти вас у повноправні члени НАТО. Єрмак каже, це неправда, ми вже підписали кілька десятків двосторонніх безпекових угод, країна підтримує вступ кожна там до НАТО України, і це має відбутися в найближчі роки. Його питає журналіст, чи може компроміс полягати в тому, що ви будете вести переговори з росіянами, не будучи членом НАТО, але з обіцянкою, саме з обіцянкою, що ви станете членами НАТО в майбутньому. Пан Єрмак каже, що у нашому плані написано, що перед початком переговорів ми просимо запрошення бути членом НАТО. Ми можемо е, бути частиною НАТО і зможемо, як він каже, до закінчення війни.
Так, друзі, тут Андрій Борисович сказав, що вже підписана низка безпекових угод з країнами НАТО, і це шлях до самого НАТО. Також він заявляв, що доки не закінчиться війна, ніяких виборів не буде, тому що мають проголосувати військові. Також Андрій Борисович зазначав, що до НАТО нас обов'язково запросять. А тепер, як пишуть закордонні ЗМІ, однією з можливих умов, щоб росіяни пішли на мир, може бути відмова України від НАТО на десять-п'ятнадцять років чи на якусь невизначену кількість часу. Хоча я думаю, що все-таки цього не має бути в результаті у фінальному тексті будь-якої мирної угоди. Важливий меседж Андрія Борисовича полягав у тому, що він казав у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року, що будь-які переговори з Росією будуть лише після того, як Україна вступить до НАТО. Оптимістично?
Я б навіть сказала більше.
Також було і питання з приводу того, чи боїться Андрій Єрмак, Володимир Зеленський, що на виборах у Сполучених Штатах Америки, які мають відбутися п'ятого листопада, переможе Дональд Трамп. Єрмак каже, що немає у нього подібних побоювань, що він не боїться того, що Трамп переможе, тому що він вважає, що жоден президент Сполучених Штатів не буде бажати перемоги Путіну. Він каже, я думаю, жоден американський лідер не має наміру сприяти перемозі автократії, такої як Росії. І тут у нього питають, що минулого, минулої зими, умовно, так, і от ми кажемо про голосування Конгресом Сполучених Штатів Америки допомоги для України, тоді, кажуть, працював Трамп над тим, щоб заморозити військову допомогу для України, щоб її не ухвалив Конгрес. Що ви про це думаєте? Він каже, для нас це була трагедія, і ми говорили про це у Вашингтоні. Також от важливі моменти насправді тут е, треба зафіксувати з приводу НАТО, що, що ж являє цей план перемоги, який презентував Зеленський. Цей план перемоги являє те, що перед закінченням війни ми обов'язково маємо бути частиною НАТО. Зазначив Андрій Єрмак про те, що не буде ніяких територіальних поступок, мовляв, Зеленський ніколи на них не погоджувався. І тут запитують у пана Андрія Єрмака, скажіть, будь ласка, там Путін казав те, Путін казав все. А він каже, я не буду думати, власне, що казав Путін. Цитата про те, що мирну угоду ми не будемо писати під впливом тих, хто хотів цієї війни. Дуже звучить це все оптимістично, і територіальних поступок не буде. І ми до кінця війни маємо стати членом НАТО і багато чого іншого. Ну і те, що Дональд Трамп, мовляв, насправді не підтримує Росію. Дуже багато такої інформації, взагалі дуже позитивне, можна сказати, інтерв'ю. Тобто бачення у Андрія Єрмака дуже позитивна ситуація, яка зараз складається.
Так, в цьому інтерв'ю є і момент про те, як Андрій Борисович каже, що в плані перемоги Володимира Зеленського було вказано, що Україна вступає до НАТО, і це один з пунктів плану Володимира Олександровича. Друзі, цікаво, погодьтеся, коли проходить час, відкривати публікації старі, дивитися ретроспективні такі моменти і бачити, як все-таки реальність коригує інтерв'ю багатьох чиновників. У мене завжди виникає лише одне питання. Вони ж розуміють, що більшу частину Інформація, яку вони подають, такого оптимістичного ключа, її, скоріше за все, не буде. Мені цікаво, це відвернення уваги, це було підняття бойового духу, це була якась така історія з мотивацією людей, чи Андрій Борисович дійсно вірив у такі речі. Дуже цікаво. Напишіть, будь ласка, свою думку у коментарях. Я обов'язково прочитаю, я читаю всі ваші коментарі завжди. І важливо, будь ласка, поставте цьому відео вподобайку, тому що чомусь у мене на каналі якась така жахлива ситуація з алгоритмами після того, як я досить тривалий час не знімала відео, ну, для Ютубу два тижні, тиждень – це тривалий час, тому дуже прошу вашої підтримки заради того, щоб алгоритми мого Ютубу стали більш швидкими. Друзі, я вам дякую, що додивилися це відео до кінця. Ставте вподобайку, пишіть свої коментарі, поширюйте це відео, якщо воно здається вам цікавим і корисним. І, звісно, будемо слідкувати за розвитком ситуації далі. Так що, отакі справи. Всіх цілую, всім па-па!